В переддень Різдва всі очікують на диво, особливо дітлахи. В Кривому Розі обов'язок подарувати святковий настрій малечі у цей день за щорічною традицією взяли на себе і патрульні поліцейські. Так зібрали на святковий обід в місцевому кафе малечу із багатодітних та малозабезпечених родин. Тут вони змогли поласувати і смачною піцею, іншими стравами, десертами, а також відпочити та поспілкуватися.
В минулих роках я тут не була, та в подібних закладах та мероприятиях я також не була, акціях. А запросили мене пані поліцейські. Ну, мабуть, діткам вони дають впевненості в собі, вони знають те, що вони потрібні людям, те, що вони е, зможуть якось розвиватися в плані е, спілкування з людьми, знайомитися з новими людьми, дітьми.
Після смачненького на дітлахів очікували подарунки. Як годиться на Різдво, патрульні заховали їх під ялинкою та вручали кожній малечі, підкріплюючи це теплими побажаннями.
Вітаємо вас! Це нам вам від е, полку патрульної поліції з е, прийдешніми святами.
В кожному пакунку зібрали різні смаколики, які полюбляють дітлахи. Задоволений цим та святом взагалі чотирнадцятирічний Даніїл. Зізнається, спочатку сумнівався, чи приймати запрошення на захід. Тепер же ні про що не шкодує.
Подарунки супер, е, все сподобалося. Е, емоцій багато. Ну, знайшов нових друзів, святковий стіл, ну і завершальний також. Все сподобалось. Поліцейські супер, багато жартів було з ними.
Запрошували дітлахів на свято завдяки допомозі фахівців служби у справах дітей. Криворізькі патрульні кажуть, що раніше подібних заходів із обідом та такими презентами не влаштовували в місті, тож своєрідний дебют. Але були схожі щорічні акції, де також дарували святковий настрій малечі.
Раніше ми виходили до ялинки, катали діточок на патрульних автомобілях, роздавали різного роду подарунки, але зараз акції не проводяться, але все ж таки в період війни не хочеться забирати у дітей свято, Різдво, Новий рік, тому і вирішили таке місце завести дітей.
Загалом свято відвідало шістнадцять дітей віком від чотирьох до чотирнадцяти років з різних районів міста. Зізнаються, якщо б була можливість, зібрали б ще більше малечі. Але й зараз щасливі, що змогли подарувати трохи радісних моментів та справжнє диво деяким з них.
Діти задоволені, у них горять оченята, вони всі посміхаються. Це саме головне для нас. Це справжнє свято для них сьогодні. До мене підійшла маленька дівчинка, е, не буду називати її ім'я, і сказала, що ви е, зробили для нас сьогодні таке, е, я- що я не бачила ніколи в своєму житті. Такі акції потрібно частіше робити, проводити, тому що е, ось ця взаємодія між поліцією та дітьми – це дуже важливо.
На завершення заходу на дітлахів очікували ще приємні сюрпризи. Від поліцейських кожен з них отримав флікери, аби безпечно переходити дорогу в темну пору доби, а також сертифікати на придбання собі іграшок вартістю до однієї тисячі гривень. Потурбувалися і про те, як їхні маленькі гості дістануться додому. Патрульні всіх особисто розвезли по оселях. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.